Так от, хто не здав перший іспит по вірусу, так, піддався страху, буде повторювати цей процес з того, з тої реальності, як він пройшов, і все. Хто легше це пройшов, там прям не дуже, там в паніку пішов, він це швиденько цей іспит ще раз дасть, тому що прийде подібна ситуація або ще щось таке, воно працює автоматично, тому що це є гра нашого життя, це наша гра, сонечки, нашої душі. Ви звідси ну нікуди не дінетесь. Те саме на рахунок війни. Якщо ви не прийняли цю програму і не змінилися, тобто не стали краще, тому що це другий іспит, не полетіли до Бога, а навпаки втікли від цього, і ви це самі знаєте, це значить, що ви не пройшли трансформацію, у вас не активувалося це, скажімо, ні в Д Н К, тому що це активується на рівні Д Н К, так само, як і вірус також. Коли ми проходимо, приймаємо, у нас з'являється там така, я навіть побачила, божественна Д Н К духу після того, коли ти приймаєш Творця і проходиш крізь програму ковід, віддаєшся з любов'ю Творцю, тобто це прям, ух, це такий вже божественний, получається, захист, дуже сильний божественного духу. Тобто для когось це виглядає як руйнування, смерть, а хто приймає, проходить крізь свої страхи і приймає це, тому він піднімається в божественному дусі. Це іспит також війна, це код наш. І я побачила, хто проходить, прийняв війну і став краще, змінюється, не покидає цю землю, проходить так, всі труднощі. В нього росте така, боже, це така була неймовірна <laughs> блакитного кольору, такого небесного, яскравого Д Н К нова наша. І це також наш світловий захист для тих, хто пройшов другий іспит. І третій іспит наш також чекає, це катаклізми. Звісно, коли ми не здаємо перший і другий іспит, ви розумієте, що ті душі, які не здали, ці всі, їм буде важко, тому що у них накопичується в кожного по-особливому, тому що у нас у всіх неповторна карма, і це різна глибина, і тут дуже індивідуально. От що от ви не здали, то ви будете допрацьовувати, воно буде у вашому житті проявлятися, і все. Тут дуже завжди чесно. Там наскільки там по війні не пройшли, теж проявиться, наскільки там по вірусу не пройшли, теж. Тут дуже все індивідуально, мої любі сонечки. Так само, коли почне весь, скажімо так, руйнуватися ще зовнішній світ, звісно, буде важче і буде знаходитись в самих низьких реальностях ті люди, які не пройшли перший і другий іспит, особливо не пройшли, скажімо так. І так само хочу сказати, що є люди, які залишилися в Україні, але не пройшли цей іспит, тому що не змінилися. Тому все дуже індивідуально, мої любі сонечки, але ми будемо мати завжди ту реальність, те, що ми не домотали, те, що ми не доприймали, ми будемо це догравати все одно, де би ми не були. Це от прям не можна від цього втікнути. Тому у нас три іспити основних, сонечки. Я з вами люблю вас, ваша Ая.